Президент Віктор Янукович напередодні сто дев'яносто дев'ятої річниці від дня народження Тараса Шевченка вшанував пам'ять поета у Каневі. Глава держави поклав квіти до пам'ятника Кобзареві на його могилі на Чернечій горі. Також Віктор Янукович вручив Шевченківські премії цьогорічним лауреатам: режисерові-постановникові Дмитру Богомазову за вистави «Гамлет», «Гості прийдуть опівночі» та «Щуролов», поетові Леоніду Коваленку за книгу «Знак розбитого ярма», художникові Петру Печерному за серію керамічних тарелей за мотивами творів Тараса Шевченка.
Завдяки вашим творам не міліють джерела нашої культури, так і загальносвітової духовної скарбниці. Переконаний, що сучасна культура збагатилася яскравими творами, присвяченими історичному минулому України та її сьогоденню.